Єбать, собака! Що воно таке? Ютуб. Сьогодні у нас Observation Duty. Перед початком я попрошу вас поставити лайк, підписатись на канал, бо дев'яносто чотири відсотки хто мене дивиться, не підписані на канал, і це, ну, не дуже приємно. Так що гарного вам перегляду. Так, так, це пропустити. Ем, будиночок у нас. Як запам'ятовується цю, господи, крипова собака? Собака, міска сидить, дебільно стоїть. А, тут... А що це? А що це зверху таке? Це свиня? Це ж наче свиня. Два тазика, два. Два тазика, відкрите, червоне. Міска, собака максимально кріпова. Три. Жінка. Е, предмет рухається. Це вообще... Окей, окей, ладно. Це личе? Окей. Криво стоїть. Килим не змінився, ні? Е, предмет змінився. Він якийсь, я не знаю, якось він вибивається мені тут. Тут може бути предмет зник. Тут так само можуть зникати предмети. За мною так само вони можуть зникати, але там не факт. А, це якось вибивається. Предмет змінився. Ну, якось, ну, не знаю, вони якось зайві тут, не як на мене. Предмет зник якийсь. Може бути і зникли. Хоча не факт. А це було? А... Предмет зник, предмет зник. З'явився зайвий предмет. Знайшов.
Опа, а не було її там. М-м. Подушки не могли порухатися, вони якось, по-моєму, по-іншому лежали. Що не факт. Рухається. Стіл, може, якось не так стояв. Стіл, стілець. Ні, він так само стояв. З собакою щось сто відсотків буде. Це вообще що? Смертельний смаколик? Радіаційна хрінь. Бум. М- е, аномалія зображення. Перша година є. Ну, сто відсотків щось з'явилось. Але що? Що саме, я не бачу. І я не розумію, що. А час іде. Година шістнадцять. Ну, до речі, схоже. Е, з'явився зайвий предмет. Що це таке? По-моєму, по-моєму, на столі не було нічого такого. Що то за піктограма була? От, ну от, от, оце отут лежало. Не було його. Щось змінилось. Чого мізка стоїть на столі? Вони були відкриті? Вона не була відкрита. Чогось сама нижня не була відкрита, а, а всі інші це нормально. Змінився. Собака, мізка, телевізор. То телевізор, до речі, стоїть дуже дивно. Він, ну, непонятно, нахрена воно стоїть полубоком, хоча, понятно. На що його ставить? От, от тут можна було поставити просто і все. Предмет зник. По-моєму, тут щось було отут на тарілці. Предмет змінився. Ну що? Алло? Е, тьма, е, кухня.
Да ну нахрен. Затримався трошки довше на одній кімнаті. Зараз буде вже випригувати повідомлення, що щось змінилось. Змінилось. Я не розумію. Воно червоне, воно і було червоне. Не знаю. Воно і було червоне. Килим. Він якийсь яскравий. Предмет замінено. Чи що воно там дає? Чому він такий яскравий? Предмет зник... Зайвий предмет. Може, його взагалі тут не було? Дурне вже. Я вже не розумію, воно було там чи не було. Та ну нахрен. Лопата. Коля, де лопата? Предмет зник. А де дверці? Там ж дверці були. А, ну правильно. Там не дверці, там ві... скло було. Дуже мало міняється. Може, треба спробувати важкий режим, але важкий режим пробувати тоді, коли я ніхрена ще не знаю. Це як... Ем... Несправність камери. Я не можу... Ой, там за мною! Що воно таке? Сторонній. Так. <laughs> Він на лижах їде. <laughs> Зустріньтесь зі спортсменом. Досягнення відкрилось. Це спортсмен. Я думав, то Єтті. По-моєму, це висіло. А, висіло вище. По-моєму, вони отак висіли всі, всі в ряд.
По-моєму, там щось було ще. Але не факт. Судячи зі всього, не факт. Може, щось з собакою. Може, з цією собакою. А, це не міска, це попільничка. Гос... Майже четверта. Нам треба дожити... Е... До якого часу? До шостої? Чи до п'ятої? Якщо до п'ятої, то це класно. Якщо до шостої, то це... Наче і, і, і прикольно. Але шанс... Шанс, от як я зараз кажу, попатися ще більше. Що змінилось? Ну тут же ж точно щось ж було. Предмет змінився. Я, по-моєму, нажимав це, але не факт. Сторонній. Чому повідомлення не над... Сторонній? Коли вимкнули телек? То вам трохи легше, ви передивляєтеся це потім на відео, ви можете перемотати. Я та теж можу подивитися запис, але... Але... Знаю. Змінився. Знаю. З'явився зайвий предмет. Чашка тут була, вона якось виділяється тут. Що одна, що друга чашка, по-моєму, вони виділяються трошки. Тільки забагато аномалій. Усунути тринадцять аномалій. Предмет рухається. Несправність камера двір, предмет рухається в спальні. Два рухаєш. Два предмета рухались. Уйди. А які предмети рухались? Що таке предмет рухається, ви скажіть? Це не може бути, типу, ну, предмет рухається, це не може бути аномалією, бо це, ну, годинник. Це не то. Предмет рухається. От в чому різниця між предмет рухається, предмет там, ну, ну, ну ладно. На дворі несправність камери була. В чому проявляється несправність камери? Якісь поміхи чи що?
Що може бути не так? Пері, ні, ну килим все-таки от такий от дебільно яскравий він і є. Тут чогось нема, тут щось є. Аномалія, жінка, жінка, свиня. У ванні. Що у ванні може, можливо, мож, може рухатись? І рухалось. Єбать. Сторонній. Чи це не сторонній? Просто тип сидить під, під ялинкою. Ля прикол. Відкрилось. Відкрилось. Оце рахується як предмет рухається, чи як предмет змінився. Ну, змінився, це, це, це ну, як це понять? От предмет рухається і предмет змінився. Він там інший повинен бути, чи, ну, не знаю. Поки різниця. Ну, я в тупу не бачу, що, що, що змінилося. Якщо ви бачите, що змінилось, пишіть, типу, ну. Мені буде понятніше, що робити і що я провтикаю. А не просто воно мені напише, щось рухається в ванні. Що рухається в ванні? Я хрін знаю, що рухається в ванні. Напишіть нормально, що рухається в ванні. Там помінялось це. Це ж логічніше. Не знаю, аномалія зображення. Бо за мною там ще одна картина. Що саме за картина? Там непонятно. Добрий вечір, смаколик. Такого нам не треба. Воно радіоактивне. Чи я щось вже... У мене вже в очах, звісно. Від, від всього цього дивитися в одну точку, можна сказати. Ну, трошки напрягає.
О! Аномалія зображень. Тут було біле щось. Або світле. Або яскравіше. Але не чорне. То, що, то, що не чорне було, то точно. Це воно. З'явився зайвий предмет. Предмет зник. Хай буде предмет зник. Та ніхрена. Їбать, собака! Що воно таке? І, собаку попаяла. Бум, міняйся на нормально. Дякую. Рухається предмет зник. І ти сидиш, думаєш, що воно міняється? Аля забрав. Предмет рухається. Несправність камери. Що таке несправність камери і як воно виглядає? У вікні нікого. У вікні теж нікого. Стілець змінився. Предмет рухається, він стояв не так. Він стояв обличчям до нас. А я ж казав. Ну коли же ж воно запам'ятається це все? Ну, якщо в це грати. Якщо на це дивитись. А, воно не, не, не стояло далі трошки. Де? Підождіть, ну хтось стукав. Хто стукав? А де? На що ви на мене, на що ви мене паніку зробили? Тут хтось стукав. Що в мене? Та ні, ну в мене я б чув би вдвох. Я б тебе по-іншому почув. Не знаю. Господи, вони мені таку паніку щас загнали. Це нормально? М. О, вікно! Скло з паморозю. Заморозилось трошки. Бум.
Що тут помінялось? Зайвий... Зайвий предмет. Хай буде. Не буде. Ці таки стоять. Це так само. Тут три штуки. Хто стукав? Тут нема. Ця стоїть. Там нормально. Там нікого нема. Не знаю, на важкому режимі аномалій більше буде. Чи як? Та ні. Тут наче теж все нормально. Пара, дим, тьма. Викривлення вогники. Та ні. Може воно як, якось яскравіше світить, чи таке було? Тьма, пара, дим і лан. Вогники в вітальнях. Хай буде. По-моєму, тут було не так яскраво. Так само і було. А. Судячи зі всього, на цьому ми з вами і закінчимо. Предмет рухається. Це логічно, щоб тут кришка була. Я взагалі не бачу, що міняється. От, ну, в упор не бачу. Ну я не бачу. Тут точно змінився. Тут без варіантів. Там була, е, як її називає? Заміщено? Предмет заміщено, там банка стояла зелена. Це таки стоїть. Отут дерева нема. Дерева нема. Там дерево було посерединці, там було їх три. Ля, ми що, назад якось від, відходимо з вами?
Дивна передача. Це прям з пекла. Ого! Це прям так було? Спальня. Зник предмет. Тут була ще одна подушка. Тут була ще одна. Правильно. Може, предмет рухається, вони не... О, воно далі стояло. Воно тут стояло. Чи ні? Заміщено. Та йо. А воно все-таки таке було. Четверта ранку. Змінився, хай буде. Ага. Це не воно. Воно так і було все. Предмет зник. Там точно було два тазика. Там без варіанту було два тазика. У мене вже в очах пливе. Знаю, предмет рухається. О, по-моєму, тут стояло. Чи воно так і стояло? Я не знаю. Я не знаю, було воно вже так, чи не було воно вже так. Предмет рухається, предмет заміщений. Я не знаю. Що з ними не так? Що міняється? Я просто тупо не бачу. Може, тут зверху щось було. Ну, три, три каструлі таке було. Ну, а ти що зараз буде? чотирнадцять аномалій, на одну більше ми знайшли. Предмет зник, кухля, предмет змінився, вітальня, з'явився зайвий предмет спальні. Не знаю я. Ладно. Е, може, наступного разу я буду уважніше. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на канал і до наступних зустрічей в наступному епізоді.